Своєрідним підсумком діяльності відділення спортивної гімнастики Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи став чемпіонат серед вихованок закладу. сімнадцять гімнасток, які увійшли до трьох дорослих, однієї юнацької груп, а також до групи майстрів спорту, взяли участь у чотирьох видах багатоборства.
Основна ціль цих змагань – це підсумок навчального року і календарного року, а також відбір до спартакіади школярів на фінал спартакіади школярів, яка відбудеться в травні місяці дві тисячі восьмого року. Адже рік дві тисячі восьмий у нас олімпійський, і у нас є кандидати в майстри спорту, надіємося, що будуть і майстри спорту. Ну, а головне – перевірити і ще ціль, перевірити найближчий резерв, який підростає в нас.
За словами старшого тренера відділення Лариси Будової, дівчата є неодноразовими учасницями багатьох змагань. Нещодавно список майстрів спорту серед вихованок відділення спортивної гімнастики поповнився ще одним прізвищем. На чемпіонаті серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл України високе звання отримала Ірина Колесник.
Очень много перспективных девочек на отделении гимнастики, которые вот сейчас будем готовить мы на спартакиаду народов Украины, на международные соревнования в городе Евпаторию. Мы готовимся, каждый год ездим. Есть такие маленькие звездочки, которые у нас растут. Это Костюк Аня, Конов-, Коноводова Лена, Рустамова Айнора, Стецюк Татьяна, Бычковская Маша. Ну, в общем, они все звездочки, потому что это очень тяжелый вид спорта, спортивная гимнастика.
Серед гімнасток, які брали участь у чемпіонаті, чимало досвідчених, не дивлячись на юний вік, спортсменок. Усі вони закохані у цей вид спорту, хоча й визнають, займатися гімнастикою дуже непросто.
Выигрывала я много. Мне было тяжело, но я старалась. Мне я это ну, места, место заняла не только, не только я, а и моя тренерша, потому что она меня много тренировала.
Я вибрала саме цей вид спорту, тому що тут е, участвують всі мишці, всі види мишць. Я була віз-, е, везде вже, і на музиці, і на танцях, ві-, зав-, ну, і завжди мені нічого не підходило. Тільки гімнастика мені підійшла. І я дуже спе-, сподіваюся, що я на цих змаганнях переможу.
За програмою змагань усі спортсменки демонстрували своє вміння та навички, виконуючи вправи на брусах, колоді, а також вільну вправу та опорний стрибок. За підсумками змагань кращими у своїх групах було визнано Тетяну Стецюк, Айнуру Рустамову, Ганну Костюк, Катерину Дикун та Олену Тимощук. Вони та інші володарі призових місць отримали медалі та дипломи Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи. За словами Лариси Будової, на заваді перемогам не можуть стати навіть ті умови, в яких вимушені тренуватися спортсменки.
Условия у нас, вы сами видите, какие. Нету ковра, нету бревна хорошего. И поэтому мне бы хотелось пожелать нашему мэру Василию Константиновичу, я его очень уважаю, чтобы он имел крепкое здоровье и построил спортивный комплекс для наших детей, потому что мы забираем очень много детей с улиц, доводим их до мастеров спорта и Даем им путевку в жизнь. Они все наши учи- ученицы, э, воспитанницы э, высших учебных заведений. Даже судья сегодня судит, Колесник Маша, мастер спорта. Перловская Ольга работает в этой школе в десятой, она тоже мастер спорта. Это все наши ученицы. Поэтому хотелось бы, чтобы был все-таки спортивный комплекс. Пусть бы мэр оставил после себя такой след для всех наших детей.